Вітаю усіх сьогодні. Продовжуємо нашу рубрику по суботах «Секрети підсвідомості». По середах. По середах, звичайно. А, і так, сьогодні у нас тема про а, грошовий потік і а, грошову стелю. А, денежний потолок, як багато хто його а, звик називати. Тому сьогодні доєднуєтесь до ефіру, як завжди, цей ефір у нас з запитаннями. Тому задавайте свої питання на цю тему, чи якщо вам потрібно якесь, якась, якесь зчитування енергетичне по якійсь вашій ситуації. На це я приділяю десять хвилин, тому можете вже, якщо знаєте, то вже пишіть свої, свої питання. Пишіть, звідки ви, де, де ви зараз знаходитеся. І так, сьогоднішня наша тема з... Будемо говорити про фінансовий потолок, про фінансовий потік. Звичайно, ці ефіри, які я зараз проводжу по середах, вони, вони про досвід, як буває в підсвідомості з конкретними кейсами. Нагадую про це. Значить, сьогодні у нас ми говоримо про те, що нас е, турбує кожну людину в матеріальному світі. Це, е, це гроші, і не тільки гроші, матеріальні блага, а так, щоб вони йшли потоком, так, щоб вони приходили і йшли від вас, приходили і йшли, і щоб цей потік максимально був е, урівноважений, збалансований. Тому е, сьогодні ми будемо говорити про ось такий запит, яким, з яким е, я працювала. І так до мене звернулася е, молода е, дівчина, яка е, вже мала власний бізнес і хоч хотіла його розширити. Ось такий такий молодий підприємець до мене звернулася. І е, чому в неї виник, виникло таке питання? Тому що е, той дохід, який вона вже отримала, її вже не задовольняв. Е, так, на питання відповім трошки пізніше. Да, бачу вже питання, дякую, що пишете. Значить, її не задовольняв цей потік, і вона хотіла чогось більшого, чогось вирости і не знала, з чим це пов'язано. Ми з нею розбиралися. Ну і, звичайно, її кінцева мета була вийти на новий рівень і щоб цей потік, і війти прямо в грошовий потік, щоб він, щоб він був постійний. Отакий був запит. Звичайно, зразу наголошую в цій е, рубриці, яку я веду про секрети підсвідомості, що кожна людина – це індивідуальна історія. Індивідуальна. Не потрібно е, брати це як за основу, але те, що я буду розповідати, там потрібно індивідуально розбиратися з кожним. Але ви можете це для себе зрозуміти, хтось відчути, що і у вас саме так, як в цьому кейсі. Добре? Тому це е, моя е, Мій такий вклад в те, щоб ви почали розбиратися з собою і змотивувалися для себе розбиратися в цьому. І так, значить, так як в цьому запиті було дві складові. Перший – це вийти на новий рівень, і другий – а це е, залишити все в потоці грошовому. Тому ми і е, розклала я це на дві складові. І е, буду сьогодні розповідати, як, як це йшло по складовим. Значить, е, перший крок. Завжди всі, хто практикують, також для вас, е, я думаю, буде ця цікава інформація, тому що коли людина звертається з грошовими блоками, то значить е, це в першу чергу потрібно протестувати. Людина звертається з стану потреби, нужди, і входить, і ці всі події відбулися. Стани нужди, і постійно треба, потрібно тестувати в першу чергу на блок, який називається «Мені потрібні гроші», «Мені нужны деньги». Да? І якщо це е, відкликається е, така відповідь, то незважаючи на те, що кожна людина може сказати, мені потрібні гроші, да? Але стан або із стану, що ви хочете е, більше грошей, більше е, достатку в своєму житті, або із стану, що мені вже прям настільки, або стану достатку, або стану потреби. Це різні стани, тому їх потрібно тестувати. Коли ми протестували а з нею, в неї була відповідь так, що із стану потреби вона ввійшла в це, в це становище, яке її підштовхнуло. Але дивіться, стан потреби, це теж він нам дуже гарно служить. Тому що коли нам потрібні гроші, ми починаємо що? Ми починаємо піднімати дубку з дивана, щось робити, правда? Напишіть так чи ні. А якщо нам не потрібні гроші, ну, скажімо так, не, не настільки потрібні, то ми ще хочемо, можемо впасти в прокрастинації, в різні види жертв там, і так далі, і так далі. Тому е, пишіть, чи, чи вам відкли, від, відгукується те, що я е, говорю про те, що все-таки цей стан нам служить, стан цієї потреби в грошах. А, так було і в неї, тому це був от вперше, що ми, з, з чим ми стикнулися, що ми почали пропрацьовувати. Але була, був ще, були ще такі цікаві в неї переконання, якими хочу з вами зараз поділитися. Значить, я прям іду по, по, по записах, які, які роблю в пропрацюваннях. Значить, прийшло мені, ну, ви знаєте, що <coughs> <coughs> Вибачте. <coughs> Пропрацювання всі відбувається в потоці енергетичному, тому е, у нас часто е, все, що приходить, то ми, як практики, говоримо. Тому прийшло питання про те, що навіщо тобі гроші? І підсвідомість, наприклад, не знає, навіщо їй гроші. Свідомість знає, я хочу вийти на новий рівень, я хочу е, більше благ, я хочу більше розвитку, а підсвідомість, а підсвідомість не знає, навіщо гроші. Звичайно, і грошовий потік не, е, до неї не йде. А потім ми пішли по тому, і теж запам'ятайте, думаю, що це буде для вас, для когось е, інсайтом теж. Маю надію про те, що гроші дуже часто і завжди потрібно, крім потреби, тестувати ще один елемент. Це елемент відношення з батьком або з чоловіками в цілому, з братом, <clears throat> з батьком, з партнером. Якщо там десь є а, неповага, а, зневіра і а, засудження, образи, це все треба забирати, бо це все впливає на ваш грошовий потік. Якщо для вас це інсайт, напишіть, що це інсайт. Буду вдячна. І так, коли ми з нею пішли в цю сторону, то в неї виявилися складні відносини з татом. І там вилізла букет емоцій, які вона переживала по відношенню до нього. Це і неповага, це обезцінення а, самого е, обезцінення батька в її житті взагалі в цілому. І дивіться, як це цікаво в підсвідомості. Підсвідомість, вона ж цепляється за емоції. І вона через емоції будує нейронні зв'язки, які потім активно включаються в наше життя. І от <clears throat> нейронний зв'язок, здавалося б, де гроші і грошовий потік, і фінансова стеля, а де відносини з батьком. Воно все взаємопов'язане в підсвідомості, тому що коли вона почала обезцінювати, не, прийня... не, не приймати е, е, свого батька, засуджувати свого батька за, за, за дії, і взагалі він перестав для неї існувати як е, людина, на яку можна рівнятися, якій можна дякувати. І в неї, в неї не було образи, але в неї було це таке тотальне знецінення. І дивіться, якщо чоловіча енергія, вона внесе в собі матеріальність. І якщо ми, чому нам важливо пропрацьовувати все, що у людини є з чоловіками, і, до речі, в собі так само чоловічі проявлення. Зараз про це теж скажу.
Тому що це єдина енергія гроші як проявлення і е, чоловічі е, риси, наприклад, у вас, якщо ви жінка, або чоловічі риси у е, чоловіків. І це все, якщо це знецінюється, і ви вважаєте, що брат, чи партнер, чи батько, він не, не, недостатньо е, мужній, рішучий, там, сміливий, да? А, не заробляє стільки, скільки там або мама, або вам хотілося б, так? І так далі. І оці всі переконання життєві, вони про що? Вони про те, що ви обесцінюєте е, чоловічу енергію. Е, після того, як ми... А, а, і ще чому це цікаво? Тому що до чого я це веду? Тому що це одна енергія. І якщо ви обесцінюєте чоловічу енергію, ви обесцінюєте енергію грошей. Ось така цікава закономірність теж, якщо це було вам корисно і інсайт, напишіть, будь ласка, в коментарях. Пишіть прямо інсайт про що. Ну там, коротко дуже. Дуже буду вам вдячна. І так, значить, перший крок, через що ми пройшли, як підсвідомість була побудована. Стан потреби, нужди, обезцінення грошей через обезцінення батька, неповаги, засудження. Це все пропрацьовується поетапно, ці всі елементи. І як наслідок цього всього було відторгнення батька. Відторгнення. А що таке відторгнення? Відторгнення батька чоловічої енергії – це і відторгнення грошей так само. Тому вони не можуть просто приходити в тій кількості, в якій вона хотіла для розвитку, для і для грошового потоку. Коли ми пробачили батька, коли ми повернули цінність взагалі чоловічої енергії, цей, ця частина її запиту вже була закрита. А ще хочу наголосити, це вже не з цього кейсу, просто е, ділюся, як ще буває в інших кейсах. Е, обезцінення е, чоловічої енергії може бути не тільки, у вас можуть бути гарні е, відносини з чоловіками в цілому, і з, з якимось його проявленням в вашому житті. Але у вас може бути не окей з вашою чоловічою проявленістю, з вашою чоловічою енергією, яка є в нас, бо в нас є і чоловіча, і жіноча. Навіщо нам це потрібно? Для того, щоб жити щасливо. Тому що якщо зашкалює одна або інша, у нас ідуть перекоси. До речі, якщо вам так цікаво тема про чоловічу і жіночу енергію, напишіть, як вона проявляється, які можуть бути кейси, напишіть, я найближчі теми може, може зроблю. Зараз така прийшла цікава інформація, напишіть, якщо цікаво, то е, цікава ця тема. Зробимо. Значить, е, після того, як ми повернули цінність грошей і е, матеріальності, і е, цінності самого е, проявлення е, чоловічого, ми пішли в Пробачення так само, тому що потрібно було пробачити. Пробачити себе, що ти переживав ці будь-які емоції. Я в своїй практиці рекомендую, я використовую, рекомендую студентам пробачати, пробачати себе, пробачати тих, хто був в цих з вами, навіть якщо немає образи. Якщо є образа, то сто відсотків, але якщо немає, в першу чергу себе, і таким чином ви так само очищуєтеся, позбавляючись від цього. Наступний крок, який був в пропрацюваннях, тому що ви знаєте, особливо ті, хто практикують, що є один запрос, а там, коли заходиш, і там дуже багато є е, етапів, да? І ми, звичайно, як професіонали можемо це робити, наприклад, за одну сесію, а якщо, але інколи це прям цикл якийсь е, сесій. Тому е, другим шагом, кроком у нас було е, з нею, це те, що рух в потоці, в грошовому потоці. Коли е, ми інтуїтивно уявили м, грошовий потік, їй стало страшно. Значить, з'явився страх. Тому, дорогі мої, тестуйте себе на предмет того, що чи вам страшно. Чи страшно вам, коли у вас є гроші. І не тільки на, не на рівні свідомості, тому що свідома людина ніколи не скаже, що так, звичайно, мені страшно, що вони в мене є, чи вони до мене хлинуть, чи, але, а, під, а підсвідомості страшно. Бо страшно, що з ними робити, а вдруг заберуть, а де їх е, ховати, а де, а як взагалі ними користуватися так, щоб це було правильно, щоб я не прогорів, щоб я, і, і так далі, і так далі. Там дуже багато страхів. Тому тестуйте, чи страшно вам мати гроші. Бо є різні страхи про, про гроші, є гроші їх не мати, страхи їх не мати, є страхи, е, знову таки, не, не, не туди е, інвестувати, або, або програти. Є різні страхи. Тестуйте мати гроші. Чи страшно вам мати гроші? І е, коли ми пішли в цей страх, то е, виявилося того, що вона е, не тільки боїться мати, вона ще боїться на, накопичувати їх. От, бо грошовий потік, він про що? Він про постійне те, що приходить і йде. І що приходить, якщо йде по законам а, Всесвіту, да, по а, е, божественним законам, то приходить завжди більше. І таким чином на якийсь момент йде накопичення матеріальних благ. І оце її теж е, в підсвідомості лякало. Хоча, хоча коли в нас була е, консультація перед сесією, вона взагалі зовсім по-іншому думала, і е, взагалі я б така була б щаслива, якби вони в мене от були, і я б і туди, і туди, і туди, і все, все б зробила. Значить, е, крім страху мати гроші, виник іще страх накопичувати гроші. І е, яка була в неї така підсвідома цікава вигода цього всього? Е, тому що вона була, таким чином вона була вільна.
Вона нікому нічого, не, не, гроші не накопичуються, вона нікому нічого не винна. Їй нічого не приходить, але й вона нічого нікому не винна. І вона така вільна пташка. Для підсвідомості це відчуття свободи було важніше, чим якихось матеріальних взагалі там благ і ще там накопичувати і так далі. Немає благ, не потрібно ні за що переживати. Ось така цікава. Якщо вам відгукується все, що я там розказую, напишіть, що у вас так само, можливо, були якісь е, історії, які говорили вам про те, що е, страхи такі самі у вас проявлялися. А, і в тілі у людини пішла блокування цього грошового потока. Звичайно, коли в нас йдуть страхи, особливо коли йдуть страхи, у нас починається блокування, блокування в тілі. Ми, звичайно, в цей час використовую я зцілення і ми йдемо далі. Тому через, після того, як пройшло зцілення, обов'язково потрібно звертати увагу на те, як почуває себе людина в пропрацюванні. Звичайно, я вже працюю дуже швидко, всі моменти ми швидко пропрацьовуємо, але якщо ви тільки починаєте практикувати як практик, наприклад, то візьміть собі для того, щоб виходити швидко з цих станів, виводити людину. Обов'язково будь-який момент, якщо людині зле стає фізично, то, будь ласка, спочатку зцілюйте, потім ідіть далі. А після того, як ми зцілилися, що в неї прийшло? Ми прийшли до переконання, чому ці, ці страхи її також тримали, бо не було ще цікаве, таке цікаве переконання, що, що все цінне має коштувати дорого. Тому для отримання цінного чогось в своєму житті я повинен заплатити. Я повинен заплатити грошима, здоров'ям, відносинами, часом, часом своїм. Знову, якщо відгукується вам, пишіть. Значить, е- крім свободи, підсвідомість охороняла ще а, і не пускала гроші, тому що вона не хотіла стикатися з е, такими переконаннями, як е, не, не хотіла щось віддавати, чимось жертвувати. Да? Це такий е, стан жертви. Це така, така була нейронний, такий був нейронний зв'язок е, в підсвідомості про те, що я, якщо я щось цінне, прям дуже цінне таке, да? Якщо щось таке звичайне, то it's okay, я тобі дам. І, і в неї дійсно були гроші на, ну, на нормальне життя, не там без, без якогось там високого рівня, але нормально в неї були гроші. Але вже щось таке вищий рівень, більше, цінніше, підсвідомість блокувала, тому що потрібно було за це платити. Був такий болючий досвід. З ним теж ми а, пропрацювали.
Закрили досвід, навчили, що таке цінність і що можна отримувати цінність легко для себе, не жертвуючи, не впадаючи в жертву. І результат цього, цього всього: через два місяці у неї пішли, е, пішли клієнти, які були зовсім з іншого рівня. Тому що вона вже могла і заявляла про себе з позиції цінності і без, без цих прив'язок, і в неї пішов достатньо, не, достатньо стабільний додатковий ще потік фінансовий. І е, зараз вона досить успішно веде власний бізнес, тому я, е, чому я дуже рада. Ось такий в мене кейс е, для вас сьогодні. Це один з варіантів, як це може бути. Маю надію, що це було вам корисно. І давайте зараз повідповідаю на ваші питання, ще е, зроблю деякі зчитування. Е, дуже всіх вітаю ще раз. І е, дивлюся. Значить, е, Юлиан, питання. У меня такое впечатление, что стоит, как, что стоит какой-то блок по приему денег. Подскажи, на что обратить внимание. Благодарю. А, так, Юлиан, ну, э, во-первых, я всегда обращаюсь на э, языке, котором мне задают вопрос, чтобы человек, человек, люди э, могли меня понимать. И, э, Юлиан, смотри, значит, у тебя, во-первых, то, что я сейчас сказала, тебе должно было откликнуться, не знаю, там в комментариях почитаю сейчас, либо сейчас мне напиши, отклик, откликнулось ли то, что я сейчас говорила тебе по, по приему денег. У тебя очень хорошо на сознательном уровне ты их хочешь. Ты их хочешь принять, ты их хочешь разместить красиво в своей жизни, ты уже всем им придумала места, где они будут красиво сиять, сверкать, давать там максимальное э, благо, но э, я прям чувствую подсознательные э, варианты про то, что у тебя м- есть страхи, во-первых, то есть у тебя есть э, страх, что не закончатся, это вот первый, первый страх. И дальше тебе еще нужно, я вижу, сбалансировать э, мужскую и женскую энергию, потому что они у тебя м- проявленные, они уже проявленные, и та, и другая. Их просто нужно сделать балансировку, потому что когда ты э, уходишь в какую-то женственность, да, и проявляешь больше женской энергии, э, начинает проседать э, твоя экшен, твоя смелость, да, все, что касается мужской энергии. Я сделаю обязательно, уже видела, что вы написали, что вам это интересно, сделаю эфир э, об этом.
Значит, нужно позабир... поубирать страхи и сбалансировать твои энергии. Опять-таки, все, что я сейчас делаю по считываниям, это, это первое считывание, это, это, это поверхность, то, что лежит на поверхности. Все, что лежит еще, может быть, как вариант, что вам перешкоджає, что вам мешает, а, пожалуйста, это уже в проработках. Можете сами, можете обращаться за помощью. Пожалуйста, а, к, к вашим... А, любой послужит вам, в том числе и я, с радостью. Так, э, Юлианочка, на что мне обратить внимание, чтобы мне платили люди за мои услуги? Уже сказала тебе сейчас вот поверхностно. Так, интересно. Еще у нас есть вопросы, кроме этого вопроса, касательно или, или денег, или, сегодня, или, или любого вопроса, который вам интересно, просто сделать, сделать энергетическое считывание. Рада всех видеть с Украины или... Напишите, где вы сейчас. Ага, да, Юлиан. И опять-таки сейчас еще идет информация по тебе, что все-таки здесь вот тоже работать с финансовым потолком, Юлиан. Потому что есть причины, по которым и выгоды, по которым ты подсознательно, по которым ты не, не можешь или не хочешь. Да, подсознанию это не надо, новый уровень. Нам и так хорошо, мы порхаем как бабочки. А с деньгами там еще вопрос, что нужно, нужно делать. Так, э, рада видеть всех вас была в эфире. Если больше нет, э, нет вопросов, вроде бы я всем, кто задавал, ответила на сейчас. А всі, хто буде смотреть записи, всі, хто буде дивитися в запису, будь ласка, пишіть, пишіть ваші питання, буду відповідати вже письмово. І е, обов'язково тоді я зроблю вам ефір про чоловічу жіночу енергію, про балансування. Хочу выйти на новый уровень, но почему-то пока не получается. Юляночка сказала, почему не получается. Так, это из основных таких моментов. Значит, э, по середах. Во, во благо, да, во благо, Юліан. Значить, по середах я виходжу з рубрикою «Секрети підсвідомості» і хочу ще зробити для вас класний анонс про те, що я вирішила червень зробити для себе такий е, челендж по тому, щоб спілкуватися з вами е, кожен день. Кожен день бути корисною, тому в той самий час, кожен день я буду трошки в іншому форматі, крім середи. Середа – це буде розмовна з вами спілкування, зчитування в ефірах. А інші дні, всі дні, дев'ятнадцята Україна, вісімнадцята Європа, дев'ята ранку Ванкувер, дванадцята Торонто, Оттава. Будь ласка, приходьте, та будуть ефіри десь до години часу, де я просто буду вам розповідати. Це будуть як живі вебінари.
А, приходьте, ви зможете так само задавати питання, але я буду вже письмово після ефіру відповідати на них. І це будуть прям заявлені, слідкуйте за ем, графіки, я буду вивішувати в Фейсбуці, в Інстаграм на своїх сторінках, які будуть теми, по яким темам буду вести е, вебінари. Рада, що, що ви підтримуєте таку мою ініціативу. Хочу все-таки до вас бути ближче в відкритих ефірах. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. Пам'ятайте, що в цей час кожен день ви зможете щось почути для себе корисно. Включайте мою сторінку. Все буду вести на інстаграм-сторінці, де ми зараз з вами знаходимося. Тому заходьте, я дуже маю надію, що зараз повернеться світло в Україну і е, світло і в, в вигляді електрики, і світло під назвою «Наша спільна перемога». Тому обіймаю вас усіх. Величезне вам дякую за присутність і до зустрічі буквально завтра.